Я в АТБ, йдемо оглядати їхні щотижневі акції. Масло білоцерківське 82,90. Сьогодні на акції 82%. На акції є Галичина солодковершкове 107,50 82%. Так, Дари Карпат 82% буде 80 гривень 60 копійок. Так, селянське своя лінія 72,6% 65,90. Казкове молоко 51,90. А ферма 47,90. І ще є просто наше пряжене 52,90. Вершки яготинські 33,70, а просто наше 29,50. Сир безлактозний, біло 43,70, там є 180 грам. І безлактозна сметана 48,50. Безлактозне молоко 65,90 за 950 грам. Сир кисломолочний 5% український 64,50 за 400 грам. Є молокія 9% 82,40 і 5% 76,80, там є 350 грам. Є сирки глазуровані преміале 14,90. Пробували і досить смачні. Сирок дольче 18,40 і є ще ось така мілка 26,90. Сир день у день 0% 28,50, 5% 29,90, це по 180 грам, а 9% по 31,90. Ще є сирки дитячі 22,60, полуничний. Сир своя лінія 52,90, 5%. І ще є ось така своя лінія 62,40. Там є 300 грам і тут є 300 грам. Десерти сиркові дольче. Є вишенька, полуниця ківі та банан-шоколад по 47,60. Десерти сиркові дольче 33,90. Також є ананасовий, лічі маракуя, вишневий, чорничні ф'южени. Актімельки по 18,30. Є полуничка, солодкий просто, лісові ягоди і мультифрукт. А сирки чудо по 22,60. Кефір яготинський 45,50, там є 0,9 літри. Є на акції такі сирочки злагода 55,90. Сметана Галичина 45,90 і там є 300 грам. Просто наше 15% 27,70, там є 180 грам. Сметана молокія 48,30 15% і там є 370 грам. Молоко молокія 44,50 і там є 0,9 кг. І 3,2% 47,60, також є 0,9 кг. Ще є молоко своя лінія 42,90 3,2%. Олія Стожар 75,70. На акції є грейпфрут 64,95. І мандаринки Мандор 59,95.
Яблуко зелене 46,95. Авокадо 79,90 за одну штучку. Філе стегна 21,49 за 100 грам. Крило в маринаді наша ряба 13,37 за 100 грам. Форель слабосолена 181,90 і там є 180 грам, і є ще ось така Норвен 325,90 і там є 240 грам. Ось такі креветки «Водний світ» 100 гривень 90 копійок, там є 150 грам. І корка «Водний світ» 70 гривень 60 копійок. І є по 63,50 з океанічної риби із лососем. Ікра імітована осетр 41,90, а лосось імітована 30 гривень 30 копійок. Окунь філе 28,69 за 100 грам. Також є товстолобик стейк 21,95 за 100 грам. І є ще салака 89,90 за 0,7 кілограма. І є ще котлети рибні Мастерфіш 89,70, там є 400 грам. Ось я їх пробувала, і вони мені дуже не сподобались. На чай Ахмат є знижка. Чорний класичний з бергамотом 64,90, просто класичний, також 64,90 по 100 грам. Є в пакетиках 30,80, 20 пакетиків і 76 пакетиків 104,50. Хейлі 111,30 і там є 100 грам. Ось такий чайок Ловарі 131,50. Тут є 30 пакетиків, 6 видів є різних. Такий подаруночок може бути. Досить гарно виглядає. Чай Граф чорний 46,10, там по 20 пакетиків. Є просто ось такий англійський. Тут бергамот ваніль, а тут є манго і ліч. Кава Далмайер по 265,60 і там є 250 грам. Кава Форт 125,50, 225 грам. Цукор 25,90. Макарони спіральки Ла Паста 39,90. Є горошок по 43,40. Кетчуп лагідний 30 гривень 20 копійок.